Гормонами щастя та позитивними емоціями заряджалися івано-франківці цими вихідними. 200 учасників здолали двокілометрову дистанцію, розфарбовуючи все навкруги. Sign Color Run або ж кольоровий забіг відбувся в Івано-Франківську вперше. Сергій Караванець – один з ініціаторів спортивного флешмобу. Каже, у такий спосіб організатори намагалися підняти в місті суспільний дух.
У нас ще є такі стереотипи, яких у світі вже давно нема. От. Ну і задача це зробити тут. І ми хочемо це от в дуже яскравий, нестандартний спосіб, хочемо цю всю масу сіру розхитати трошки, щоб люди прокинулись.
Останні приготування перед забігом – це загальна розминка. Дівчата наносять українську символіку. Всі учасники попередньо зареєструвалися, отримали фарби і порядковий номер. На бігову доріжку міг вийти кожен бажаючий.
Я вважаю, що це правильно, що робляться такі заходи і збираються кошти. Це з однієї сторони є активний спосіб життя, і з іншої сторони це йде на користь держави.
Власне, цей захід, він гуртує людей, всіх активних людей, підкреслює, що можна жити трошки цікавіше.
Такі заходи, я думаю, що вони відносяться до того виду, який, напевно, пропагує також здоровий спосіб життя, і це цікаво, і це здорово. Я думаю, що воно дійсно потрібне нам.
Ідея кольорової естафети пов'язана з індійським святом Холі. Впродовж забігу всіх учасників обсипали з ніг до голови порошкоподібними барвниками. Організатори запевняють, фарби абсолютно безпечні.
Дані фарби, вони є абсолютно гіпоалергенними. Цей барвник є натуральним, він легко змивається і з одягу, і зі шкіри, не призводить до алергій. І навіть при потраплянні в очі, що ми особисто випробовували, не викликає ніяких негативних наслідків.
Після забігу учасники не розходилися. Дітвора та дорослі веселилися та обмінювалися враженнями про кольоровий марафон.
Ті, що спереді біжали, коли вони кричали «Слава Україні!», це нам це дуже мотивувало ще швидше бігти.
Благодійні внески від проведеної спортивної акції її організатори спрямують на лікування поранених бійців в АТО та на підтримку волонтерського проекту «Дім Сірка». Віра Лучин, Ігор Духович. Новини на вежі.